Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом найсмачніших огірочків, полюбляють мої дітки. Вони солодкі і дуже класні. Тому давайте спробуємо приготувати їх разом. Для цього ми беремо чотири кілограми огірків. Огірки мають, можуть бути любою формою, великі, маленькі, немає взагалі ніякої різниці. Все рівно ми їх будемо різати на шматочки. На чотири, на шість, ну, дивлячись, яким розміром огірок. Далі додаємо один стакан солі. Гарненько це все ми розмішали та додаємо наші огірочки. Перемішали разом з цим розсольчиком і залишаємо на дві-три годинки, нехай постоять. А тим часом будемо робити сиропчик. Для цього нам потрібно три стакана води, чотири стакана цукру, пачка приправи до шашлика та два-два з половиною стакана оцету. Його нам буде потрібно довести до кипіння та трішки, щоб охололо. Далі в літрову банку ложимо лавровий лист, перець горошок, у мене спеції різні, кріп, цибулю полукольцями, морквинку кольцями та накладаємо щільненько наші огірочки. Всього в нас має вийти п'ять літрових баночок. Воду з-під огірків, в якому вони були замочені, виливаємо. Далі беремо наш сироп та заливаємо в наші банки. Далі беремо велику каструлю, на дно ложимо полотенце та виставляємо наші баночки. Зверху відразу накриваємо кришками та заливаємо водою по плечики банок. Після того, як вода закипить, стерилізуємо десять хвилинок. Залишилося лише нам закатати.
От і все. Смачнючі огірочки готові. Всім рекомендую спробувати, дуже вони смачні. Тому підписуйтеся, ставте вподобайки. Дякую, що ви зі мною. Дякую за перегляд. Зустрінемося в наступному відео. Па-па!